אנחנו מדברים על כל הדברים, החברים, מורים, כל מיני אמצעים
Хочу запитати так. Ми говоримо про всі ці речі, про товаришів, вчителя,
כדי להגיע לשמה. למה לא מספיק מעלים עניין של הכרת הרע?
засіб, щоб прийти до лішма.
הרי אם רע לי בטבע הזאת, אם אני מרגיש שזה אוכל אותי, לא יודע, הורג אותי, לא נותן לי לנשום, אז אני אמצא אמצעים.
Чому недостатньо просто усвідомлення зла? Якщо мені погано в цій природі, якщо я відчуваю, що це пожирає мене, вбиває, не дає мені дихати, то я знайду засіб, через кого, як прийти до віддачі.
דרך מי, דרך איך להגיע להכרה, אבל כאילו לא מודגש עניין הזה. זה בכוונה ככה?
Не підкреслюється це?
או
Це навмисно так, чи не знаю.
אני חושב שזה נמצא בכל אחד ואחד, אלא כל אחד ואחד הוא בעל הבית לפתוח את זה לעצמו, או לא.
Раф, я думаю, що це знаходиться у кожному з нас. Просто кожен, він господар тому, що відкривати це в собі чи ні.
כמה שהוא סובל, על האגו שהוא סובל,
Те, наскільки страждає від его, від котрого він страждає, від нестачі
על החוסר העזרה מסביב וכן הלאה.
допомоги навколо, ну, таке інше.
זה תלוי בקשר בין החברים.
אני מבין את זה, אבל מי יצביע לו על זה?
Це залежить від зв'язку між товаришами.
בן אדם לבד לא ידע, הוא יכול, ויש כבר חכמים, אנחנו מדברים על תיקונים.
Я розумію це. Кожен думає, людина не дізнається, страждає, а є мудреці.
למה לא מצביעים דווקא שזה השטן שלך, זה הסיבה לכל הייסורים?
Чому не вказують, що це твій ворог, причина всіх твоїх страждань?
תראה,
Раф, дивись.
מה שלא יהיה, יש רק סיבה אחת,
Що б це не було, є лише одна причина.
שהיא באמת הסיבה
І це справжня причина.
לכל הבעיות שלנו. זה
Справжня причина всіх наших проблем.
חוסר ידיעת הבורא, חוסר הרגשת הבורא.
Це незнання Творця, нестача відчуття Творця.
שאם היינו מרגישים אותו,
Якби ми його відчували,
אז היינו עושים הכל כדי להגיע.
то ми б зробили все для того, щоб прийти до нього.
מה לעשות?
Що робити?
זה כל חוכמת הקבלה.
אז עד שאני לא ארגיש את הבורא, אין לי סיכוי להגיע להכרת הרע.
В цьому вся наука кабала. Учень. Тож поки я не відчую Творця, у мене немає шансів відчути, усвідомити зло.
לא. בהכרת הרע אתה צריך לקבל התרשמות משניים, מטבע הבורא וטבע הנברא.
Ні. Для усвідомлення зла ти маєш отримати враження від двох сторін – від природи Творця і від природи творіння.
ואז להשתדל
І тоді намагатися
לעשות מזה משהו.
зробити з цим щось.
טוב, חבר'ה.